В Україні знову звучить слово, яке ми вже, здавалося б, відсунули на другий план. Це COVID-19. З'явилися нові субваріанти омікрону, Німбус та stratus. За останній тиждень кількість хворих зросла майже на 50%, понад 10 тисяч нових випадків і, на жаль, 14 смертей. Водночас у серпні випадків захворювання було у два рази менше, ніж торік.
Як повідомили в Центрі громадського здоров'я, цьогоріч у серпні фахівці діагностували коронавірус понад 22 тисячі разів, а торік було 45 тисяч випадків. Тож, чи варто готуватися до нової хвилі пандемії? Про все це будемо говорити далі з керівником національної програми з імунізації МОЗ Олександром Заїкою. Олександре, вітаємо. Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку, студія. Бажаю всім міцного здоров'я, всім українцям.
Дякуємо навзаєм. То от скажіть, будь ласка, чому саме зараз ми бачимо такий стрибок у статистиці? Це якась сезонність, нові штами чи просто якесь недотримання елементарних заходів безпеки?
Ну, по-перше, я би не говорив, певно, про пандемію, оскільки зростання захворюваності – це не є ще ознакою пандемії. Так, дійсно, за інформацією Центру громадського здоров'я, кількість зареєстрованих випадків на COVID-19, вона зростає, але вона станом на серпень 2025 року вона вдвічі є меншою, аніж була в серпні минулого року, тобто тогоріч.
Угу.
Але захворюваність так дійсно зростає, і це є сезонно, і ми про це говорили і попереджали, що так буде цього саме епідсезону, але це ще не початок тих епідсезону з тих гострих респіраторних вірусних захворювань, коли ми будемо говорити про грип і так далі.
Угу.
Кількість випадків зростає, але не є ознакою пандемії. Тобто ми говоримо про те, що ВОЗ скасував пандемію COVID-19 ще в 2023 році.
Угу.
Але ми не говоримо про те, що вірус перестав циркулювати.
Ну так.
Насправді, COVID-19, вірус, який спричиняє цю хворобу, він, коронавірус, він і циркулював раніше, і він циркулює зараз, і, скоріш за все, ми говоримо про те, що він і буде циркулювати, точно також, як і циркулює вірус грипу.
Угу.
Одного сезону він буде більш агресивнішим, іншого менш агресивнішим, але зараз він має місце. І дійсно ви згадали, що саме субваріанти омікрону, до речі, всім знайомого вже нам вірусу омікрону, штаму, субваріанти вже з'являються, і ми вже їх діагностуємо, це є stratus і німбус.
Угу.
І одним із наших завдань і однією з рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я це є продовження моніторингу, виявлення випадків і фіксація тих чи інших штамів.
Угу.
Тобто ми повинні здійснювати епіднагляд задля того, аби швидко реагувати на ті виклики, які можуть бути пов'язані з коронавірусною хворобою.
Зрозуміло.
А, до речі, я хочу запитати таку штуку. Дані, які ми чуємо від Центру громадського здоров'я, це ж лише результати моніторингу.
Угу.
А чи може бути так, що насправді хворих значно більше, просто вони там десь не записані, десь собі перехворіли вдома, там, ну, да, десь перележали, і, відповідно, чи не буде через це зафіксовано більше летальних випадків?
Ну так, в хаті перележали, так. Угу.
Через таку прихованість?
Ну, тут би я, певно, знаєте, Так, дуже дякую. Я би тут, певно, зафіксував би такі дві речі важливих. Це перше, це про те, що кількість госпіталізацій, кількість тяжких випадків серед тих офіційно зареєстрованих випадків на ковід, вона є незначною. Умовно, якщо ми за серпень маємо 10 тисяч зареєстрованих підтверджених випадків коронавірусної хвороби, то лише близько тисячі пацієнтів з супутніми, знову ж таки, захворюваннями або люди похилого віку потрапили до лікарень для отримання стаціонарної допомоги. Це не є великою кількістю, система не перевантажена і вона готова надавати допомогу. Це говорить про те, що і друге питання – це своєчасність звернення за допомогою. Тому так, дійсно може мати місце те, що випадків є більше, це та кількість саме, яка офіційно зареєстрованих, але знову ж таки ми говоримо про необхідність своєчасного звернення за кваліфікованою медичною допомогою.
Угу.
Тобто, коли у вас з'являються ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції, це може бути грип, це може бути коронавірусна хвороба, це може бути будь-яке інше гостре респіраторне захворювання, ви не повинні займатися самолікуванням, вам варто одразу ж звернутися до сімейного
Угу.
Угу.
лікаря, записатися на прийом, призначити відповідне симптоматичне лікування і далі спостерігати. Тому так, дійсно, кількість може бути більшою, але ми не говоримо про паніку, ми не говоримо про пандемію, ми продовжуємо моніторити.
Угу.
Ми говоримо зараз про сезонне зростання цієї хвороби.
Угу.
Ну, дивіться, я впевнений, що серед наших глядачів є теж такі самі грішники, як і я, які чекають до останнього. І от, можливо, ви можете сказати, які симптоми характерні для нових варіантів омікрону? Чим вони, наприклад, відрізняються від звичайної застуди чи грипу, щоб, наприклад, такі, як я, лежали і точно розуміли, це не просто нежить.
І треба бігти до лікаря, до сімейного, да?
<laughs> Так, так.
Ну, дивіться, коли ми говоримо про грип, то ми говоримо про дуже гострий початок з підвищення температури тіла.
Угу.
Потім у нас вже додаються симптоми респіраторні, можливо, нежить, можливо, біль в горлі, перепрошую, покашлювання і так далі.
Угу.
Натомість коронавірусна хвороба починається навпаки з таких респіраторних симптомів. І коли ми говоримо про характерний симптом для німбуса, наприклад, то це є гострий біль в горлі, а от характерний симптом для stratus – це є хриплий голос і осиплість. Потім вже додаються вже інші симптоми, зокрема і підвищення температури.
Мій кожен ранок.
У мене сьогодні, чесно кажучи, трохи першить в горлі, і я отак от, ну, на всяк випадок, да.
Ну, і на що то мені знати зараз?
А до речі, а скільки от у нас, от, щоб між Хасом і мною, ну і взагалі між людьми, яка має бути відстань, щоб ми одне одного не заражували? Якщо ми без маски.
Ну, мені зараз насправді тяжко сказати, яка у нас там є, але я думаю, що понад метра півтора до 2 метрів точно буде достатньо.
Да.
Але дивіться, знову ж таки, тут варто згадати і про заходи профілактики гострих респіраторних вірусних захворювань, якими є і ковід, і є грип.
Угу.
Які?
Це дійсно індивідуальні засоби захисту, це і тримання соціальної дистанції, це і є певні обмежувальні заходи, якщо вони необхідні в закладах охорони здоров'я або ж в загальноосвітніх закладах, можливо, навіть і локальні обмежувальні заходи.
Угу.
Але варто згадати і про вакцинацію, оскільки єдиним найефективнішим засобом до захисту і профілактики ускладнень, саме запобігання ускладнень цих хвороб, це є вакцинація, як для грипу, так і для ковіду.
Угу.
Але ми маємо пам'ятати, що вакцина від грипу, вона не захищає від ковід, і точно також вакцина від COVID-19 не захищає від, це є два різних препарати.
Угу.
Але та вакцина, яка є наявна в Україні, яка, до речі, є безкоштовною для українців, не дивлячись на те, що і пандемія закінчилась, і ми продовжуємо постачати ці вакцини разом з партнерами міжнародними до України, і вони є безкоштовними для українців.
Угу.
Саме ця вакцина захищає...
А де їх безкоштовно, я перепрошую, а де їх безкоштовно отримати? Оце важливо. Де? Ну, звернутися знову до сімейного лікаря чи як? Чи можна прийти в будь-яку лікарню і сказати, зробіть мені вакцину?
Так, зараз я просто хотів завершити думку про те, що та наявна вакцина від COVID-19, та наявна вакцина від COVID-19, вона захищає однаково від тих субваріантів
А, я перепрошую, да, завершіть, да.
Угу.
омікрону, про які ми вже згадали, stratus і німбус, які циркулюють зараз тут.
Угу.
І так, дійсно, вакцина є наявною в Україні, вона є в закладах охорони здоров'я. Саме сімейний лікар, звичайно, вам має призначити, має скоординувати в той чи інший пункт щеплення. Здається, вони навіть є доступні переліки цих пунктів щеплень на сайтах місцевих органів влади, можна подивитись, ознайомитись.
Угу.
Звичайно, це ми не говоримо зараз про ті майданчики, які раніше були, і центри масової вакцинації, і будь-які інші загальні місця, звичайно, з безпекових міркувань. Але в сімейного лікаря ви точно можете отримати інформацію щодо того, де отримати це щеплення, у який спосіб, і саме він його вам призначить.
Угу.
Але ж я би тут, певно, наголосив би на групах ризику, ті українці, які в першу чергу потребують цих вакцин, а це є люди похилого віку, це є люди, які мають супутні захворювання.
Угу.
Вони в першу чергу повинні мати доступ до цієї вакцини, мають звертатися до лікарів, мають цікавитися і отримувати це щеплення. Так як нам говорить Всесвітня організація охорони здоров'я, і точно також ми маємо внутрішні національні рекомендації нашої НТГІ, Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики, необхідність вакцинуватися, рекомендація вакцинуватися від COVID-19 саме цим групам, щонайменше раз або два рази на рік, 6-12 місяців такий є інтервал.
Угу.
Але це не лише такі ці групи ризику.
Зрозуміло.
Угу.
Також ми говоримо про вагітних, обов'язково про маленьких дітей.
Угу.
Бо, до речі, цього року для українців буде доступна вакцина від COVID вже починаючи з 6-місячного віку.
Ого.
Певні категорії таких дітей, які мають захворювання і за показаннями лікарів, звичайно, будуть мати доступ до цієї вакцини.
Угу.
Зрозуміло. Бачите?
Олександр, якщо можна, ще буквально одне запитання в одне речення або два речення відповісти нам. Всіх цікавлять, чи будуть маски цього року, чи не будуть?
Повально я маю на увазі.
Ну, я би тут говорив про те, певно, що обмежувальні заходи зараз на національному рівні не розглядаються, нема для цього таких підстав, але локальні відповіді на епідемічні загрози всередині якогось регіону або ж громади, вони можуть
Можуть бути, так?
Може бути, да?
і повинні
Угу.
Дякуємо, да.
використовуватися за поданням наших головних державних лікарів, які працюють в кожному регіоні. Можуть бути обмежувальні заходи, дивлячись на ситуацію, задля того, аби перервати цей ланцюжок передачі інфекції. Можуть бути локальні заходи в загальних закладах освіти, так і в закладах охорони здоров'я.
Ну так.
Обов'язково використовуються і засоби індивідуального заходу, і антисептики, але ж ми не забуваємо про вакцинацію і вакцинуємося.
Угу. Ну, бачите, Україна живе, на жаль, в такій ситуації, що нас війна трошечки відволікла від COVID-19, але він ж нікуди не зник.
Угу.
І хоча він вже не викликає такої паніки, як кілька років тому, його не варто недооцінювати. Ми вам дякуємо, пане Олександре, за розмову. Я нагадаю, що з нами був Олександр Заіка, керівник національної програми з імунізації МОЗ. Ще раз дякуємо.